Радіємо.
Так, у нас таке глибоке запитання. Коли людина в потоці, де цей потік, як відбувається його відкриття і входження в нього?
Питання надзвичайно важливе, тому що кожна людина знаходиться у своєму світобаченні, у своєму, скажімо, векторі сприйняття. Вона має певний вектор. Вектор цей – це якби сприйняття з позиції того чи іншого, скажімо, відображення дійсності. Що це означає? Це означає людину, наприклад, людина знаходиться у... Її цікавить, вона знаходиться в середовищі там суто якихось матеріальних благ, суто, так? То вона сприймає життя суто із цієї позиції, так? І в неї відкриті, скажімо, канали, відкриті оці взаємозв'язки з енергією цього світу, але вона черпає цю енергію того матеріального свого бачення, і вона туди ж віддає, так? Але ми розуміємо, що це світобачення, воно обмежене, так? Ми вже про це говорили багато. Далі, у людини налаштоване світосприйняття більше на звук, на сприйняття звуку, так? То вона, значить, ловить, в неї вектор бачення на цьому позиції стоїть. Оце музиканти, там, художники, котрі сприймають світ як вібрацію вже як, ну, вище.
Угу.
Ось, то вони буквально, у них буквально тут як антена, вони сприймають цю вібрацію, вони налаштовані на цей, і цей канал у них відкривається від того, як вони його, як вони налаштовані це сприйняти.
Угу.
Далі, якщо у людини думка, це <laughs> мається на увазі, що мозок налаштований на те, на мислення, котре хоче відкрити дуже багато там запитань, там науковці, люди, котрі ловлять ці інсайти, там, поети, Ну, письменники всі, драматурги, там, вся ця історія. І ще й кажуть, що науковці, але такого вищого плану, то вони також, вони загострене світосприйняття в цьому напрямку. І вони це починає, вони це намагаються, вони навіть не усвідомлюють, як вони це намагаються розширити. Вони постійно в цьому напрямку дивляться, так? Світобачення.
Угу.
І це налаштовується, і вони, значить, розкривають, відкривають звідти. Це такий канал. Такий канал до самого себе, можна сказати, але із позиції отого розкриття оцього саме цієї мислі, котра може допомогти налаштувати і відкрити найглибші таємниці космосу, там, всесвіту, прийняття і так далі, ну, от в цьому плані, так? Але тут найбільше працює мозок щодо мислення, мисль працює дуже сильно. Це є
Угу.
ментальний підхід, і ментальні канали ці починають сильно працювати. Також щодо образного бачення, художник, котрий малює картину, він отримує, ну, можна сказати, також якби ментальний пласт світосприйняття, але вже щодо образів, а не до слів, не до цього не до потоку, який дає можливість пізнати за допомогою слів, а то за допомогою образів. Розумієш? І цей канал він таким чином відкривається.
Угу. Угу.
От. І це якраз і є відкриття каналів. Відкриття каналів щодо, там, скажу, що звуку, там, то все. Це є якби окремі ефірні, тому що все є ефір, все є прана. Ефірні канали, котрі, ну, ефір є у всіх в астральному астральне середовищі, ефір астральний, так? Ментальний, ментальний, там всі розуміють причини, аж до духу. По суті, дух, бо <laughs> ефір і є дух, але тут він в іншому відображенні, в іншому субстанція інша. От, то це якраз ці ефірні канали, вони працюють. Якщо людина хоче, трансформує власне тіло і хоче бути молодою, там все такі речі, то відкриваються ефірні канали вогню, там, ну, навіть не трансформації, а природні природи. Це означає, як створена природа. Вона створена із першого елементу, ну, найвищого, це ефір, який за ним іде вібрація вогню. Цей вогонь і створює, і трансформує матерію. Завдяки першому елементу, це плазмі, створюється матерія і трансформується вона ж. Так? То таким чином оця найвища вібрація, вона також трансформує тіло, якщо людина приймає оце такий, дозволяє собі сприйняти світ так, ну, як цілісне взагалі існування всіх стихій природи, там, всього цього. Але це таким чином людина працює і вона налаштовує ці канали. Ми знаємо, що той, хто, ну, там, мільярдери всі, то в них один єдиний канал працює, так? Ну, той, що нижні канали працюють, так? Але для того, щоб їх розширити, вони працюють в цьому напрямку дуже серйозно. Вони там мають такий фундамент, на якому вони базують свої взагалі життя, знання, все це означає, ну, це розширення, ну, збагачення там матерії, все. І цей фундамент, він дозволяє їм навіть продовжити життя фізичного тіла, без біологічного тіла, але не дозволяє їм до кінця сприйняти все це, як це фізичне тіло функціонує, тому що зрозуміло, що там які б ці органи вже придумали свині, там ще щось, вирощувати органи. Які б органи не заміняли, то є закон, в якому фізичне тіло може існувати. От, і тому це воно так працює.
Угу. Ну, у мене запитання щодо плазми. Це плазма, це є ефір?
Так, це згущений, це перша вібрація ефіру, перша вібрація ефіру.
Згущений, та. Перша вібрація ефіру.
За ним вода.
Угу.
Вода – це вже кристалічна структура, то також це вже не плазма, це вже кристалічна структура, але найпотужну зі стихій.
Вода
Тому було хрещення водою, це ніби очищення, так, йшло. А зараз хрещення вогнем от називають, бо тому що ніби якби ефір щодо зараз люди починають сприймати більш вищу вібрацію, вже розуміти, що ну, саме їх тіло вже просить цієї вищої вібрації.
Угу.
Вже люди розуміють, що ну, невелика кількість людей, але що таке сонце насправді, ну ми, по крайній мірі, вже в своїх цих сатсангах і всьому там на ретритах розглядаємо це питання, що є енергія плазми і таке, це є трансформації. От, але таким чином, тільки таким чином налаштовуються, відкриваються канали.
Ну, тут, скоріше, мабуть, питання виникло з того, що, наприклад, ну, буває так, що от є група людей, і, ну, вони починають розмовляти, і, ну, відбувається таке, що вони якось входять в єдине поле, і, ну, як це їм вдається так зробити?
Ага. Ну, тут, по-перше, люди, котрі готові, в них відбувається якби резонанс із, скажімо, із основним каналом, з ведучим каналом, найбільш потужним, так?
Угу.
Вони спочатку налаштовують, кожен по-своєму, хто сприймає енергію, вже налаштовується на цю енергію, хто сприймає слова, налаштовані на ці слова, вже відкривається в них оцей ментальний канал, ширш, ну, глибше. От, і таким чином люди якби починають, у них мозок переключається, якщо це навіть звучать ці слова, в них вже мозок починає переключатися. Мозок вже реагує на ці слова, бо там вже є не ці, там вже складені ці нейрони, вони вже звикли до цих слів, і цей мозок вже все, він вже ловить оці слова, і він вже налаштований на альфа, наприклад, хвилі, так?
Ага. Угу. Дзеркальні. Угу.
Навіть від слів. Це як коли собака Павлова, знаєш, йому щось там дзинькали чи світло, і він вже хотів їсти. <laughs> Так само тут, ну це таке порівняння грубе, але так, але що вже чують слова, то вже також це починає працювати.
Угу. Стимул такий. Угу. Стимулювали.
Чують, хто в кого канал енергетичний, все, то йому легше ніби, він вже енергетично відкритий, чи там взаємодіє, або ну, це вже йому в нього відбувається. Хто налаштований кажу, що ну, там ментальний, а є такий ще енергетичний, ментальний, а є ще таке, ну, там, зовнішнє сприйняття, от, сприймає лише ну, як картинку зовнішню, візуальний такий контакт, то він також, як бачить, то в нього починають нейрони складатися в це, і вони починають працювати саме в такому полі.
А, візуальний. Угу.
Тобто налаштовуватись, бо, ну, знову ж таки, тут працюють і дзеркальні нейрони, ну, але дзеркальні нейрони, вони роблять свою роботу, але треба розуміти, що якщо за ними стоїть сприйняття людини. І людина, якщо сприймає там те чи інше, от вона вже відкритий енергетичний канал, вона вже все, вона вже це. І тут, наприклад, якщо є група, у всіх них починає це все працювати, це тільки тому, що вони мають ті чи інші відкриті, якби, канали, взаємозв'язок або готові до того, щоб вони відкривалися в той момент. Вони вже готові, вони прийшли готові в цю групу, якби їх притягнуло щось, і вони починають, в них починає це працювати.
Тобто ти, ну, наприклад, людина, котра має енергетичний цей канал, вона починає говорити, чи, ну, взагалі якось знаходиться в цьому стані, якось транслювати його, то оці остальні люди, вони як камертони, вони настраюються, і воно якось створюється, так, якби це поле потім. Всі вібрують на одному.
Вони так, я кажу, кожен зі своєї позиції, але виходить загальна, тому що вони на одну ноту так налаштовані.
Налаштовуються. Угу.
Налаштовуються, тому що той так сприймає, той сприймає звук, той сприймає енергію, той сприймає візуальну картинку, той слово, а все воно веде до одного. До одного звуку, ну, от, скажімо, до одного, до того стану. І той допомагає, і то допомагає, і то кожного по-своєму.
Ага. Угу. Угу.
Допомагає їм саме налаштуватися на цю хвилю. І вони по-своєму, але ловлять цю хвилю, і таким чином вже в цьому стані. А в тому стані вони вже по-іншому сприймають світ. Якщо вони приходять в інший стан свідомості, то це вже інше сприйняття, і все, і воно починає в них працювати.
А повністю працює, ну, цілісно вже йде. Угу.
Воно починає працювати, потім воно, звичайно, тимчасово, тому що людина відходить в свої справи, і вона відволікається від того, приходить знову налаштована на цю, скажімо, вібрацію, знов це працює, і так от бувають качелі, буває потім відкидання до цієї вібрації, тому що дуже довго мозок не може сприйняти це все.
Угу.
Ну, відразу це мозок утворює такий спротив, тому що мозок був, скажімо, в нього нейрони працювали в інших позиціях, а зараз це перебудова іде, але і ця перебудова, вона в часі, в лінійному просторі, вона зразу не відбувається, але це поступово стає на своє місце.
Угу. Угу. Так. Угу. Добре, дуже дякую.
Будьмо, гарного настрою всім.
Та, будьмо. Радіємо.
Радіємо.